Кожного року, двадцять першого лютого, увесь світ відзначає Міжнародний день рідної мови. Це свято досить молоде. Воно було запроваджено у листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Нас єднає мова!
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній громлять громи в негоду тиші трелі солов'я, солов'їну барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову дар мені дали батьки. Моя мова неповторна.
Берегти її і плекати буду всюди, повсякчас. Бо єдина ж, так як мати, мова в кожного із нас. Я люблю свою мову.
Соловей мовчить на дубі у годину вечорову, зачудовано й любо слуха нашу рідну мову. І коли б він став шукати слів до пісні чарівної, то набрав би їх багато з мови нашої чудової. Так і мови нема без народу.
Любіть красу своєї мови, звучання слів і запах слів. Це квітка ніжна й чудова широких батьківських степів. Люблю звучання своєї мови.
За даними вченими, наша мова сформувалася ще в десятих-четвертих тисячоліттях до нашої ери і походить вона із санскриту.
Відповідно до даних Національної академії наук України, сучасна українська мова містить приблизно двісті п'ятдесят шість тисяч слів. Люби і знай свою мову.
Ну що б здавалось слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує, мова, як жива вода.
На відміну від решти східнослов'янських мов, іменник в українській має сім відмінків, відрізняється на кличний відмінок: Петро, Микола, Марія, мова наша солов'їна.
Родзинкою української мови є багато зменшуваних форм. Навіть слово "вороги" має зменшену пестливу форму. Пам'ятайте, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Ми з того роду, що любить свою мову і свободу.
А яка літера найпопулярніша в нашому алфавіті? Найуживанішою буквою в українському алфавіті є літера П. Саме з неї починається найбільша кількість слів: перо, Петро, письмо. Шануймо рідне слово!
А знаєте, яке найдовше слово в українській мові? Воно складається з тридцяти літер. Ану, спробуйте вимовити. Дихлор, дифеніл, трихлор, метилметан. Це хімікати для боротьби зі шкідниками. Я знаю українську.
У нашій мові є дуже цікаві слова. Паліндроми. Вони читаються зліва направо та справа наліво. Приміром, я несу гусеня або ж ротатори. Вчимо українську!
Найбільше перекладів серед українських творів має «Заповіт» Тараса Шевченка. Його переклали ста сорока сімома мовами народів світу.
Я розмовляю, співаю, радію, читаю, пишу, мрію, думаю українською. Це моя мова.
Українська мова рідна, мила, барвінкова, мелодійна і дзвінка, солов'їна наша мова, кобзарева гомінка. Мова наша загадкова, наче срібло і кришталь, чарівна і калинова, наче золото і сталь.